Бої за Азов. У Рівному відбулися товариські поєдинки з боксу. Усі зароблені кошти від благодійників спрямують на підтримку полку «Азов». Участь у змаганнях взяли боксери із Рівненської, Волинської, Львівської та Харківської областей. І хоча цього дня у ринзі не було переможців і переможених, змагання мали на меті ще й підготовку до офіційних стартів. Павло Невесенко продовжить.
Руслан Цикало, боксер з Харкова, нині разом з командою живе та тренується у Рівному. На турнірі, приуроченому в підтримку полку «Азов», намагається набрати форму до офіційних стартів.
Поєдинок добре, гарно продихалося, хоча, дивлячись на те, що жарко трохи в залі. Все, що в моїх планах було, я зробив.
У товариських поєдинках з боксу в підтримку «Азову» змагалися юнаки та дорослі чоловіки у дев'яти вагових категоріях. Глядачі могли донатити добровільні пожертви до спеціальної скриньки. Основна фішка поєдинків – тут немає переможців та переможених.
Це товариські зустрічі, ми не будемо визначати переможців, але тут є дуже хороші бійці, які були призерами чемпіонатів України, дорослих, майстри спорту міжнародного класу, майстри спорту. Ми підбирали в основному по класифікації.
Окрім доброї мети, поєдинки несли і практичну місію. Насамперед, це підготовка до чемпіонату України з боксу. Головний тренер збірної Валерій Даниленко зауважує, через повномасштабне вторгнення боксери змушені були вийти із зони комфорту. Втім, це не привід не тренуватися навіть у такі непрості часи.
У мене багато учнів, які зараз напередку воюють. Я з ними спілкуюсь постійно, питаюся їх там підтримувати, тобто, а їм як? Тому я, я вважаю, що, слава Богу, Богу дякувати, що ми можемо ще тренуватися благодаря цим хлопцям, які воюють зараз, сидять в окопах, воюють і дають нам право тренуватися і прославляти державу. Тому я не бачу здесь ніяких там складнощів, труднощів для них.
Начальник Рівненської О В А Віталій Коваль тішиться, що у Рівному проводяться подібні змагання. Він як ніхто знає, наскільки важливо для спортсменів бути у формі та виходити на її пік перед відповідальними стартами.
У нас вже слово «Азов» – це символ саме незламності, стійкості і такої проукраїнськості. Це не просто змагання, це благодійний захід, на якому збираються кошти і пропагується саме сила духу.
Втім, перш за все у товариських поєдинках була не спортивна складова, а віддати належне полку «Азов», який став символом незламності, розповідає тренер команди з Харкова Богдан Даниленко.
Хотілося б виразити цим хлопцям, які зараз воюють, велику повагу та вдячність, бо завдяки ним ми маємо змогу тренуватися і захищати країну на спортивному фронті. Бо це, ну, їх подвиг неописуємий, якби словами.
Павло Невесенко, Олександр Бойко. Новини Рівного.